Друзі, багато питали мене і в Ютубі, і в Тіктокі, і в других соцмережах, що в мене за намет зимовий куб. Зараз я вам про його трошки розповім, зберу його, бо в мене є відео, де я на швидкому збираю. Покажу вам, за скільки він збирається, як, ну і проведу більш детальніше, зупинюсь на ньому. Десь прикріплю його характеристики. Ну і, звісно, так покажу модель і все інше. Так що дивимося, як я його складаю, які в його розміри, плюс-мінус ви зрозумієте, що це за річ і чи варто її купувати. Що входить в комплектацію? Це в нас сам намет, це чехол транспортувальний. До речі, не треба там багато зусиль, щоб його запихнути туди. Просто кинули і застігнули. Реально він вмісткий. Я його ставлю на підлогу. Підлога купував я окремо. Намет 2 на 2, а підлога 2,10 на 2,10. Підлога купується окремо, тому що, ну, так як він зимовий, він розраховується, ставиться на кригу. В комплекті йдуть кілочки 8 штук, і вони ввертиші, як саморези. Отак вони виглядають, як саморези. І щоб вкрутити, отак. В принципі, достатньо. Вітер, бо ми приїхали на риболовлю, якраз і вам вирішив це все діло показати. Так що дивимося, що далі. Зараз ми її розкладемо. Ну і, в принципі, по часу я засічу вам секундомір, поставлю і подивимося, за скільки я її складу. Її складається, це 5 рухів, 4 сторони і стеля. Ну що, погнали? Перше, з чого ми починаємо, це, звісно, я <clears throat> кладу підлогу. Ще раз зроблю на цьому акцент, що підлога продається окремо. А там невеликі гроші коштує, але я її купив окремо. Спеціально для того, щоб не тільки з криги рибачить, а й в будь-якому другому місці. Все-таки приємніше, коли у вас на землі щось лежить. Не ходите ви саме по землі.
Так як вітер, я її зараз прищеплю одразу, щоб її не здувало. Щоб її не здувало, тут трохи нерівно, але я зараз вирівняю, поставлю колишки і потім уже буду ставити на неї намет. От так підлога. От у нас підлога стоїть уже. Ну що, друзі, будемо засікати, за скільки я її поставлю. Давайте включимо секундомір, ніяких швидких зйомок, а чисто вам покажу. Так. Таймер, секундомір. Пішов. Ми будемо це все в лайтовому режимі робити. Так. Зараз определимося з входом. У нас тут же намет, ну я пізніше покажу, тут же під теплообмінник є місце. О, от він. Оце в нас буде вхід. От у нас відкритий вхід. Ну що, кидаємо це все діло так. Хопа. Що, погнали? Раз. Два. Три. І четверта стінка. Все. Далі тільки, зараз я як виставлю вже по колишкам. Далі я підніму, а хоча що, от. Хопа, все, стеля піднята. Зараз я її виставлю тепер. Чітко, як вона повинна стояти по кілочкам. Опа!
Так, перша є. Другий є. Так, третій є. Ну і четверта сторона. От у нас четверта сторона. Підлога на 10 сантиметрів більше. Все. Все, друзі. 3 хвилини розмовлявши з вами. Отак от. От так вона виглядає. Євген уже збирається. Я тут кухнею займаюсь, точніше, наметом.
Спальне місце.
Да. А Женя, що ти?
Хочу маркеритися.
Що це? А, що в тебе за катух? О, грант. Це старий чи новий?
У мене грант, ну грант, він і старий, і новий вже. Не перший сезон.
4000.
4000 невелика, тут дистанції не дуже великі.
Да, тут
Достатньо швидка, тут 5,5. І удочка 3,60, теж грант, легенька, маленька.
клас.
Думаю, вистачить. Якщо не вистачить і будуть сазани, як тут обіцяли нам фотографії, то в мене є Armadale River, який з тестом 150 грам 3,60. От там ми вже поборемося по-справжньому, якщо що. Ну, будемо шукати його спочатку.
Ти теж промаркерись мені, щоб мені дані, скинь мені по ксероксу дані.
Будемо малювати карту, так. Да.
Так, повертаємося до наших баранів. То, що вона на склоні стоїть, нічого? Як ти думаєш, ми не будемо сповзати?
Я точно не буду.
Ну да, ти то ні. Так, ладно. Дивіться, тут два входи. Перший. Зручно тим, що хоп, ми приліпили, і він вже готовий. Другий вхід з другої сторони. От другий вхід в неї. 4 віконця, але вони не, ну, закриті. Це, як вони називаються, м'які вікна. Розмір її 2 на 2, 2,05 висоту. В неї присутня така юбка. Звісно, щоб нічого не затікало, не залазило і так далі. Друзі, з приводу матеріалу, бачите, він такий утеплений, знаєте, чим-то на одіяло схожий. От так виглядає підлога. Звісно, Ну от, я 1,80 м. Тут під теплообмінник. Він з тої сторони відкривається, зараз вам покажу. От, під теплообмінник, під трубу. Можна сюди автономку вставити. Звісно, ми поставимо автономку. З кишень тут. Одна кишеня, от. І що мені не подобається, це тільки один гачок. Оце. Якби отак от. Вийдемо, бо світло я не брав. От, друзі, отакий намет КУБ. Ссылку, не знаю, там я на розетці її бачив, узнаю хлопців, де її купляв. Якщо вони є в наявності, в ссылку теж вставлю, де її купував. Тому що на розетці вона 9,5 коштує. Я купував за 7500, але рік назад. От так от. Довольним я ним просто як слон. Чесно скажу, навіть в таку погоду не треба обігрівач, але я люблю спати в комфорті. Да, до речі, звісно, що 4 оттяжки. Міцні такі, можна сказати, тросики, а не вірьовочки якісь. Бачите, яка тут схема. Так що товщина дуг, здається, дев'ятка, 9 міліметрів. Якось так. Але я реально дуже задоволений цим наметом. Так що подивимося, якщо я до хлопців допишуся чи дозвонюся, вони в Одесі знаходяться, я спитаю у них посилання і яка на неї зараз ціна. Тому що, ще раз говорю, на розетці вона стоїть 9500. Друзяки, з приводу ліжечка. Щоб не займали місце, я сплю на таких, до речі, рік уже, питань нема. Витримали з учетом, скільки я їжджу і скільки я проводжу часу, скільки ночей я відлежався на ньому, то, в принципі, непогана ціна, непогано вони відслужили, чесно скажу. Якщо в цьому році 186 днів я провів на виїздах, саме на природі. Все доволі просто, практично, все. Можна спокійно заносити і лягати. Звісно, в Жені там коропове, а в мене звичайне. Це щоб ви розуміли, скільки ми тягнули речей на 2 доби. Ну, куди ж без автономки. Ну, остальне це снаряддя, в принципі, їжа і риболовля. Хух, це все треба розгрібати зараз. Якось так.
Але сподіваюсь, що все буде good. Локацію ми вибрали на повороті, тому що, звісно, тут більш глибина. Подивимося. Дистанція тут десь під той берег буде в нас. Ну, ще промаркеримося, подивимося. Ну, от якось так, друзі. Просто шикарна річка. Така місцинка для відпочинку, супер для риболовлі. Так, ліжка розкидали. Це моє скромненьке. Це Жекіна, ну, со спальником Фокс коропове. Поки я ще не заробив на коропове, а подарити ніхто не хоче. Так що поки спим на такому, як є. Тому що і так, оце все з автономкою дуже багато зайняло коштів. Дякую ще коханій, що вона мене підтримує в цьому і допомагає. А так би вже з дому друга вигнала. Так що, Віка, будеш дивитися це відео. Так що, я ж дякую коханій ще. Так що буде бажання, даруйте кровать. Ліжко коропове. А ми погнали далі. Між ліжок я завжди ставлю столика. Це, не знаю, він no name, без бренда будь-якого. Це колись я купив рік назад методом тика. І, до речі, вивіз він, ну, супер. В принципі, я не жалкую. Легенький. У когось я ще бачив такі столики в якихось фірмах, але це реально no name. Без ніяких назв і так далі. Купляв я тут, не в Китаї, так що, ну, в принципі, багато хто, кому я порекомендував такий столик. Я його купував щось за 1200 чи 1300 гривень. Це я його ставлю в наметі. Тут в мене станція стоїть, там павербанки. Мілочуха різна. Вони є, кстати, до речі, да, вони є більш довші, такі, що можна. От я його заношу, ставлю. Це щоб по-домашньому було. Домашній такий уют. От якось так. Зараз я його поставлю туди, покажу, як він туди вписується. Рік отслужив уже, навіть, ні, це вже друга вже. І нормально, в принципі, я доволен ним. Постійно він зі мною, тому що він нічого не важить. Взагалі ваги в його немає. Алюміній просто. Якось так. Але планую щось трошки побільше взяти.